Жодного примусу Україна не повертатиме чоловік, чоловіків призовного віку з-за кордону. Про таке заявила віце-прем'єр із питань євроінтеграції Ольга Стефанішина в інтерв'ю Deutsche Welle. Від двадцять третього квітня Ем Зе Ес України обмежило надання консульських послуг чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які нині проживають в інших країнах. В Ем Зе Ес назвали це тимчасовим кроком і оприлюднили роз'яснення, спростувавши поширені міфи. Ось основні тези.
Рішення Кабміну стосується лише чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном. Саме від них тимчасово не прийматимуть нових заяв. Усім іншим консульські послуги надаватимуть у повному обсязі. Також у Ем Зе Ес обіцяють, що будуть опрацьовані всі заяви, отримані до двадцять третього квітня. Екстрену допомогу в разі надзвичайних ситуацій, Де Те Пе, затримання чи стихійного лиха і надалі надаватимуть у консульствах абсолютно всім громадянам України. Консули продовжують працювати в режимі двадцять чотири на сім, так само, як і гарячі лінії. У Ем Зе Ес наголошують, це технічна пауза, потрібен час підготуватися до нових правил роботи після набуття чинності закону про мобілізацію. Про порушення прав людини не йдеться. Навпаки, це намагання запровадити рівні умови для всіх чоловіків і в Україні, і за кордоном. Коли нові механізми запрацюють, кожен чоловік призовного віку, який перебуває за кордоном, матиме можливість уточнити свої облікові дані, зокрема дистанційно через електронний кабінет, аби і надалі отримувати консульські послуги на рівні з іншими. Механізм оновлення військово-облікових даних державні органи ще узгоджують. Докладні роз'яснення в Ем Зе Ес обіцяють оприлюднити пізніше.